9 січня, а на дворі наче весна. Пташки співають, так прикольно, тепло. Мабуть, ми за тепло одяглися, да, доця? Мабуть, за тепло одяглися. Так, 8:30, 8:30. Ми вирушили знову в лікарню. Ой, канікули у нас такі. Рано встаємо і до лікарні на лікування. З іншого боку, добре, що вчора були на ковзанці, тому що сьогодні ще тепліше, там ще більше тане лід, так? Ой, багато вчора емоцій, дівчата задоволені, дуже сподобалось. Єдине, звичайно, що Поліна декілька разів упала, і воно не боляче їй було, але просто що одяг був увесь мокрий, тому не змогли більше ми там знаходитися і повернулись додому. Вони мріють ще туди знов потрапити. Сподіваюсь, буде все добре, можливо, на день народження Полінки та, да, поїдемо ще. Ось. Ну, ще залежить від погоди і багато ще яких факторів. Але ми сподіваємося. Не могла не поділитися такою суперовою погодою в січні місяці. Так, у Полінки була перше тренування, було перше тренування у цьому році. Ми зайшли у парк. Дивіться, як тут все класно. Ну зараз, зараз. Дивіться, зайшли. А? У парк. І, звичайно, і на ковзанку заглянули. Дивіться, скільки тут народу, капець. Як гарно в парку. Все сіяє. Ковзанка велика, масштабна така.
Сьогодні ми з іншого боку. Зараз лід набагато краще, ніж коли ми були. Вон ще такі є локації, новорічні зони. А ота кулька, як новорічна іграшка, схоже щось по типу такого у нас у Херсоні було. 11 січня, дивіться, який сніг. Я такого ще не бачила. Такі лахміття прям величезні, не знаю, воно камера так не передає. Воно тепло і одразу тане, бо був дощ. Ну, якби і дощ одночасно, і сніг. Блін, не видно, як показати. Вони такі величезні. О, скажи, да? Я такого ще не бачила. Якби він не танув одразу, то багато було б снігу. Біж Париж. Все. Нарешті тренування у дівчаток закінчилось. І ми направляємося у розважально-дитячий центр на день народження Даюльчика. О, щось
Направо, Аліша.
туди. Ой, чуть не промазала.
Скажи.
Угу. Давайте ми вас сфоткаємо, бігом. Бо нас зараз.
Поки не пересажу, тут вже посадили людей, тому поки так, а поки не пересажу.
Девочки.
Іменинниця воно відпочиває. Поліна воно там десь лазить, кульки збирає. А де Аріна? Привіт.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Поліна, а, ти чисто білі збираєш, так? А, зрозуміло. Поступово накривається стіл.
Я думала, там кто-то писает.
<laughs> Поля. Полінка вже зголодніла. Да, сонечко?
Угу. Принесли нам дві огромезні піци. Одна це альпола, щось таке, коротше, куриця з грибами. А це м'ясна. Так, а наша іменинниця, її там зараз вітають вже. Там якісь роздають їм кульки, ну, як завжди, традиційні, і подаруночки вони витягають. Так. Наші дівчатка всі там. Еліна їде. <laughs> Я її зловила. А вона мені телефонує. Еліна привезла подарунок для Юлі ще. Дійшов новою поштою. Вона таки хотіла такі навушники. <laughs> Добрий вечір. Як ваші справи? <laughs> Пішли пограємо. <laughs> Ваша улюблена гра. Ну, принаймні, з минулого разу нічого не змінилося, новенького нічого не появилося. Все так, як і було на Полінин день народження. Ось іменинниця наша. Ось інші наші дівчатка. Лікарі, медсестри. Вітаємо! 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 Так. Ура! Ура! У! Все, дякуємо. А воно.
Через 14 минут.
Угу. Все. Зараз уже Дикінс буде закриватися. Так, а нам туди. І ми їдемо вже додому. Що?
Через 14 хвилин.
Все, йдемо на зупинку, на наш трамвайчик і додому відпочивати. Завтра вихідний. Нарешті, сподіваюсь, хоч трошечки відпочину. Ну, все одно там трошечки по роботі щось треба зробити і, можливо, щось пошию. А взагалі суперово посиділи, поспілкувалися. Дівчата нагоняли.
Да шо?
Угу.
Ты положи мои конфеты, да?
Эпилептики отошли от экрана.
<laughs>
О, да!
Дискотека века. Красный твой любимый.
Давай ту різнокольорову ще.
Вот это мой любимый.
Я люблю.
Ну, різнокольорову.
Подожди.
Угу.
Три вида.
Эпилепсики, отойдите от экрана.
Ось, о, да?
Ну, такая фигня, конечно.
И я.
Ну, тоже можно.
Так, Еліна замовила собі і щойно сьогодні забрала з Нової пошти штатив з лампою і з тримачем для телефону.
Дискотека века.
Також буде записувати відосики свої. Захотілося засняти. Чомусь мені це вважається дуже красиво. Сьогодні у нас 12 січня. У нас день тюлень такий, на розслабоні, як то кажуть, нікуди не поїхали. Ну, єдине, що у Елінки сьогодні клієнтка була, дівчинка новенька, на нарощення приходила. Я цілий день, ну, це мій день тюлень такий називається, шию, покраїла сукню для Поліни. Тобто цілий день займаюся шиттям, пошиттям. Ну, окрім того, ще паралельно деякими справами. Вадим там готує всілякі вкусняхи. Чесно, взагалі не збиралася нічого знімати. Але треба все ж таки сходити в магазин, тож вирішила щось. А, чому вирішила засняти? Бо вийшла, мені щось так сподобався оцей вид. Тому вирішила взяти камеру, як то кажуть, в руки. Прийду, покажу, що там Вадим готує. А, можливо, трошечки покажу, що я там шию. Розкраїла сукню яку з мереживом. Ну, це суто Полінине замовлення. Вона таке по типу такого хотіла. Звичайно, із того, що у нас є. Нічого не купляла, окрім мережева. І то у мене Був невеличкий відріз. І я щось по типу такого ще знайшла. Ось. І сподіваюсь, їй сподобається, вийде. І обов'язково вам покажу. Ну, вже на іменинниці. Якщо все ж таки воно їй сподобається і підійде. Вже так, знаєте, так, раніше воно коли на постійній основі шилось, воно легко якось сприймалося. А зараз рідко, не дуже впевнена в собі. Тож, як то кажуть, не судіть. Ціни трошки піднялися. Візьму трошки реберець на жаркое будемо готувати і, скоріш за все, на супчик або гомілку, або стегно. Зараз ще подумаю. Познімаю трошки улюблений відділ всіх дітей і не тільки. Тут, коротше, арт, ух ти, що це таке цікаве. Книжки, якісь лампа, нічничок, посуду дуже багато, чашечки різні. Ну, коротше, таке. Ось вам ціни на майонез. Зараз саме цікаве, це що у нас? <clears throat> Ціни на яйця. Кажуть, що вони трошки знизились. Та 3,30. Майже даром. Ну, трошечки ковбасний відділ. Сподіваюсь, вам видно. Ну, це, звичайно, для тих, хто не живе в Україні. Так, і олія. Поки мене тут ніхто не бачить, не так багато людей, то ще ось вам макаронні вироби. Ціни. Що дуже цікаво, можна зупинити на паузу. Ще масло.
Ціни. Ну, тут і спред, і масло. Все одразу. Вже вдома, як обіцяла, показую вам, що тут наготував Вадим. Це його гуглі-муглі, <laughs> я називаю. Це, коротше, квашене листя капусти. Ну, тобто капуста сама, ціла головка була заквашена. Ось він там розібрав на листячка і всередину замотав міленько нарізану картоплю, цибулю, сало і рис. Ну, ось таке він любить дуже. Це їхнє сімейне блюдо. Я, чесно кажучи, не дуже таке люблю. Купила, ну, взагалі ходила за м'ясом та хлібом, і ще купила, бо було зі знижкою це масло. Воно дуже хороше, дивлюся, всі його гребуть. 81 гривня з копійками, я його взяла. Наробила кучу бантиків.
Их просто убьют, и все. Тань, помоги, пожалуйста.
Максимум, что я могу сделать, это отойти.
Вимальовується ось такий рукавчик цікавенький. Поліна вже приміряла, їй дуже подобається. Тато наш несе водичку. Другий водовіз, да? Так. Поки чекаємо на трамвай на зупинці, вирішили залишки булочки скормити голубам. Скільки позліталося, да, доця?
Да.
Угу. Хоча в них, якщо я не помиляюсь, це є в інстаграмі. О, гля, клешні краба. Слухай, а воно, бачиш, рибний торт. Клас. А, я також, до речі, ми тут його їли. Мені подобається. А я знаю, що ще люблю. І, до речі, в нашому тому маленькому магазині немає. Кальмар ото такий широкий, ну, товстенький такий він, як на морі постійно. Ото носили. Ще таке. Ну, це міні-міні версія того, що у нас відкрили.
Ні, я так думаю, що даремно ми сюди зайшли, бо щось я вже й не пить хочу.
Сейчас придется
Так, а ну, угу. Да. Ось рибка така класна. Раки. Клешні крабів.
дешевле.
Да? Купили сьогодні Кнопі обнову, новий ремішок такий. Чи як? Ошийник ось. Модній, новий, не знаю, видно? Кнопочка, Кнопа, Кнопа, хороша собака. Ой, забула засняти, як ми його купували, заходили з Полінкою у магазин зоотоварів. Да, скажи, вибирали такий гарнюній. Ой. Так, сьогодні у нас п'ятниця, 17 січня. І ми захотіли щось смачненького. Боже, валають, ну я їх розумію, я б теж так валала, якби чула цей неймовірний аромат. Але це ще не все. Зараз покажу, що ми ще готуємо. Нічого незвичного, нічого новенького. Все як завжди. Шаурма, шашличок. Все як люблять наші дітки. Поки Вадим там смажить далі шашличок, а вже насмажив оце м'ясце курине, я буду нарізати його. Ось, вже підготували соуси. Ось один. І зараз ще підготую, правда, другий. Ось, і потім будемо все це крутити. І ще один момент.
Це типу спрей, чи як називається.
Поки на екрані Поліна дивиться <laughs> відео зі своєю сестричкою,
Не знаю. Типу, ну воно гарне, в принципі, що тут ще залишилось, я не знаю.
до того, як ми смажили, ми з Поліною, ну, я майже завершила платічко їй на день народження.
Ну, why not? Типу, трошечки можливо, колись скористаюся, чому б і ні. Хто хоче.
Ось яке я шила.
Вот.
А зараз ми вибираємо, як розташувати оці маленькі бантики.
Дуже гарно, прямо нюхаю, біленька, гарненька. Ну, тут взагалі сама бо я не знаю, що мені залишилось.
Зараз це дуже актуально.
Але ну, далеко вже з'їв.
Плаття, светри, кофти, кардигани з такими бантиками.
Коротше, я не знаю, далі теж це просто мені дала баночка просто, ну, гарна.
Вони нанизані, ось бачите, просто на такі голочки.
Я розумію, чому це залишити, то це.
Ось це поки Поліна тут демонструє, який варіант їй більше подобається.
Але чого це, я так і не зрозуміла. Тут теж трошечки є. Взагалі, типу, я вже з вами користувалася, бо у мене з'явилися інші, але мені більше аромат подобався.
Як то кажуть, так,
Вот. Далі теж іде типу спрей, тут ще дуже нема.
муки вибора. <laughs> Ось такі кружавчики
Вот. У нас є такий флакончик. Вот, у мене взагалі спогади з цим спреєм також.
пришиті, ось таке рукавчика.
Це, до речі, вже спочатку був цей, потім цей.
А тканинка така, начебто трошечки як провелюрена, я б так сказала.
З цього спрею вони закінчилися. Вот, такий пробник, міст.
І це з якогось плаття, халату, я не знаю навіть звідки вона у нас взялося, я його попрала, покраїла.
Там 200 шоколад. Вот, є така мрія. Перед якраз купила. Так, далі.
Звичайно, хотілося б трошечки більше призібраний варіант плаття, більш такий пишніший, але маємо, що маємо.
Це ось таке. Це, в принципі, теж типу гарний теж є. Дуже подобається аромат. Типу, досить гарненько фреш,
І рукавчика теж. Ну, я планувала, щоб вони були трошечки більше.
У мене теж вона асоціюється з ковідом.
Мама спочатку показала цей варіант, та ще вона показала мені другий варіант.
Угу.
Сейчас я вам его покажу. Да.
Добре, домовилися. Це один варіант, зараз буде другий, так?
Так?
Все, чекаємо. Так, це трошечки інший варіант, так? А, зрозуміло, тут бантик був отут ближче, так?
Так.
А тут ти по-іншому розташувала. Ну, муки вибора, як то кажуть, ще тривають. Будемо ще переглядати, а потім їх уже пришивати. І все, і платічко, і сукенька вже готова, так, зайчик?
А мені більше подобається перший варіант, того що тут є бантик.
Зрозуміло, ближче тут, так? Ну, я пропоную так, ми з тобою приєднаємо їх, ну, пришиємо. Ось і поміряємо ще на тобі. Так, це вже хтось трошечки... Ну, добре, що я наробила з запасом, як то кажуть.
Що трошки?
Ну, він вже все. Негарний, бачиш? Трошечки спортився. Ну, нічого. Все, коротше, я пішла робити шаурму, бо час біжить. Шаурмичка вже готова, така невеличка в цього разу. І Полінка <laughs> вже вкрадуть. І шашличок теж. І ось така краса. Шашличок теж готовий. Єдине, що вже два шампури з'їли, бо дуже смачно.
Спасибо. А то, що я вже давно.